Так, заїхали по дорозі до подружки до моєї. Зараз підемо. Яблучок купили їй. Щось її далеко сьогодні хазяїн припнув від дороги, бо ось від стежки. Вчора прямо на стежці була. Ти чуєш сверчки?
Да. Та я.
Сверчки такі. Ай що, іди до мене, моя сонечко. Здоровається, ти здороваєшся за мною, моя девочка. Привет. Привет, моя хорошенька. Привет. Іди сюди. Іди до мене. А ну йди. Іди. Іди, іди, моя девочка. Поздоровалась, да. Ти дойдеш, ні? Ай, прив'язали тебе. Привіт. А ну достань, Юра, яблучки. Привіт. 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 Ти сумувала?
Подивитися на яблучки.
Ти сумувала? А ну, яблучки собі, да. Купили яблучок, тобі привезли. Давай. І щас буду тебе кормити.
Це вже влізе.
Ну, не хочу, вона, наверно, може, вона не може з цілого взяти.
Що, не хочеш?
На, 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 на. Ну, бачиш, вона це. Чи вона, може, з руки не може взяти. А, поняв, воно в руці з руки вискальзує. Їй треба. Моя дівчинка така. А ти бачиш, ти ще бачиш, як вона побачила, встала. Рррр. Як вона робить? <laughs> Моя хорошенька така. Давай ще. Давай ще яблучки будемо тобі. Давай. Кушай, хай доїдає. Їж. Все, з'їла, на. Доїдай. Чаламакає. Що? <laughs> Що? Смачне яблуко. І смачне. На.
<laughs>
Ай, Боже! Ну що? <laughs> Ну на іще. Моя хороша така. Красотулька. На. Такі ж, блін.
Да не бойся, її так даєш.
Так і вона це є, я не боюся, вона ж, я знаю, що вона мені не відкусить руку.
Отак, отак.
Воно просто поняв, воно, я в руці держу, а вона його ето питається взяти, і воно з руки випадає. Красавиця.
Бачиш, незручно, бачиш, їй брати. Вона питається його це, бачиш? Їй не <laughs> нога, ну теж в мене так само. Чого як красавиця така. Моя кіця кушає яблучко. Ми їй яблучок привезли. От подружка моя любима. Красивенна. О, яка гарна кобилиця. Та вообще. А хто вчора, не пам'ятаю, мені з дівок сказав, що каже, така чорна, як ти, на тебе похожа. Юля, по-моєму. Є. Що ти, моя красавиця? От уже ж красивенна. От уже ж красива. Якби побачив Борис, що я з нею обнімаюся, так це б інфаркт би получив, би сказав, мамка ізміняє мені. Да ще з кимось кобилою. Тепер он після яблучка, яблуко солодке, після яблучки травички, типа водою запиває вона, да? Травою заїдає. Красиво, блін, вообще. Пока, пока. Дивись, ушами як двигає. Пока. Все, приїду ще до тебе. У нас з тобою все літо попереду. Пока. Бачите, приїхали за шишками, а знайшли маслюка. А ну, зараз глянемо, може ще є. Ну, він сухий, коротше, за того, що жарко. А дивіться, як красиво мох цвіте. Коври які. Дивіться, як красиво. Ось уже сірчано-жовтий поліз, ядовитий. Дивіться, це опеньок сірчано-жовтий яд. Ось під шапкою сірий. Бачите, жовта з сірим пластинка. Це ядовитий сірчано-жовтий опеньок. Ось гніздечко, бачите, ось тільки воно пустеньке. Якоїсь пташечки гніздечко було, але, на жаль, пустеньке. Ось це гриб називається пецица. О. Ось так він росте на березах. Так. І ось і ще.
І ще, і ще. Ну так ось, бачите. Взагалі, он гляньте, скільки її. Да здоровенна яка. Дивіться. Лапті. О, вообще огроменна. Багато. Тут прикиньте. Оце колись тут ми збирали красноголовці. Я прийшла, а тут он вигорівши все. О, я в шокі. Все повністю вигорівши. Який здоровенний участок. І там он, та ти що? І там он. Отам он, бачите, видно теж. Капець, ще підійшла там, теж он все вигорівши. Це трындець. Йдемо просто по лісу йдемо. Я дивлюся, а тут краса, глянь, Юра.
Угу.
Вообще шикардос.
Те, що ти хотіла сьогодні.
Угу. Те, що я сьогодні хотіла. Дивіться, дивіться, які здоровенні, які м'якенькі, мокренькі, класні.
Свіжі.
Батя, знімай кіно. Гляньте, краса яка. О! Та бляха, боже, це капець, звісно. О! Боже, слухай, ти що? Оце да. Це сьогодні, звісно. Дивися. Отак, отак. О!